Оля! Оля, Олечка, я вдома.
Боже, Вітальчик, ви що, бо мені так було сумно, тебе не було шість годин, ти був на роботі, боже, мені так було сумно, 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 я була сама.
І мені.
Боже, який ти мене класний, як я тебе люблю, боже, який ти мене класний. Ти їсти хочеш?
Да.
Подивися, що я приготувала. Я приготувала борщик з пампушками, голубчики, салати, картопелька, курочка. Є ще фляжка шардоне. Якщо не хочеш їсти, йдемо в спальню, наганяємо апетит.
Чекай, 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 чекай. Йди, ляж відпочинь, набирайся сил на ніч, а я потім посуду помию, сміття винесу, собаку вигулюю, а?
У нас нема собаки.
То заведи!
В нас буде песик.
Да!
Боже, який ти класний.
А ще я сьогодні летів з роботи, щоб чим швидше побачити тебе і приніс тобі ось ці квіти.
Боже.
Бо я поклявся на весіллі перед гостями і тамадою, що так буде кожного дня. Пам'ятаєш?
Пам'ятаю, а я вдягнула білу білизну і чулки.
По колготах.
Так. І так буде завжди маленький.
Пішли в спальню. В спальню ти ще лі.
Боже, який ти класний, боже, який ти...
Етап другий. Три роки після весілля.
Оля, я вдома.
Добре.
Та добре.
Їсти хочеш?
Що є?
Макарони, квашена капуста.
То в нас меню вже місяць не міняється.
Що ти хочеш? Що сталося?
Йдем в спальню.
Яка спальня? Кавалер додому прийшов. Ти, чоловіче, краще мусор викинь.
А ти чого не викинула?
Я їсти готувала.
Що, макарони з квашеною капустою? То не їда, то так я її купляла.
І собаку свою вигуляй. А ти дуже хотів.
А я хотів, я хотів.
А хто? Ти квіти купив?
Я хліба купив.
Ага. Поцвілий хліб. Два в одному. Квіти і хліб.
Що не в чулках?
Ще що? Ще може ноги побрити?
Ну, ну чого ти завелася? Йдем в спальню.
Яка спальня, Віталік? Мене болить голова.
Я голови чіпати не буду.